Чому, наприклад, не можна цією програмою скористатися людині, яка сидить за е, корупційні злочини, а можна людині, яка сидить за організовану злочинність або вор в законі, там двісті п'ятдесят п'ята стаття один Кримінального кодексу, або організатори злочинної спільноти. Їм можна. Е, як це так? Чому, наприклад, за ті, хто сидять за зґвалтування, це безумовно тяжкий злочин, на них ця програма не поширюється, а ті, хто сидять, наприклад, за катування, у нас не менше шістдесяти людей, наскільки я знаю, сидять за катування, це надзвичайно тяжкий злочин, який покритий міжнародними конвенціями в тому числі, то на цих людей поширюється програма. Тобто логіки я в цьому не бачу від слова ніякої. Зараз ця програма не поширюється на тих, хто вчинив вбивство двох чи більше людей. До речі, якщо одного, то, будь ласка, можна. Хто вчинив вбивство, поєднане з зґвалтуванням або сексуальним насильством, вбивство з особливою жорстокістю, знову ж таки, зґвалтування і інше сексуальне насильство, тобто всі види оцих е, сексуальних злочинів, це сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят шоста статті Кримінального кодексу, теракт, е, і Д Т П в стані сп'яніння, яке е, призвело до загибелі людей, і окремо е, злочини, які вчинили особи, які займають особливо відповідальне становище. Це починаючи там від президента і поїхали вниз всі ключові державні службовці, безумовно включаючи народних депутатів. От на них ця програма теж чомусь не розповсюджується. Але цифра в тридцять тисяч – це ж всі разом. Це ж і старі, молоді, жінки, хворі, там, ну і так далі. Е, і на початку цієї дискусії Міністерство юстиції озвучувало якусь таку фантастичну цифру, що вони розраховують ледь не до десяти тисяч рекрутувати в місцях позбавлення волі. Але зараз ці амбіції значно зменшилися, і там називалися цифри, не знаю, можливо, від двох там, до трьох тисяч. Хоча це в мене теж викликає певний сумнів. Загальна картина така, що засуджений має написати заяву, що він погоджується брати участь в цій програмі. А він, я так розумію, має проходити якесь попереднє медичне обстеження в місцях утримання, бо немає жодної підстави його там вивозити в якусь лікарню, звичайно, чи тим більш на В Л К в територіальні центри комплектації. І потім на рівні, на рівні судової, вибачте, тюремної адміністрації формується пакет документів разом з адвокатами, звичайно, ви праві, який передається до суду. І, власне, суд буде ухвалювати рішення про е, дострокове е, скасування, е, дострокового припинення відбування покарання під умовою, і ми домовились про те, що це буде прямо записано в ухвалі суду, що суд, виходячи з волі засудженого, з такої можливості, яка є в кримінальному процесуальному законодавстві, з підтвердження судов, судової, завжди судової кажу, тюремної адміністрації більш-менш придатного або придатного стану здоров'я, суд буде ухвалювати рішення з покладанням обов'язку на таку, на такого громадянина прибути в територіальний центр комплектації впродовж двадцяти чотирьох годин у супроводі Національної гвардії. Власне, так планують, що прямо з залу суду людина буде супроводжена, і це теж дуже цікава юридична процедура, бо ви ж розумієте, що після ухвали суду ця людина є абсолютно вільна і може, по ідеї, йти куди завгодно, але там прописали процедуру супроводження, про прохання не плутати з етапуванням, тобто її мають якби от так полюбовно доставити в Т Ц К, де, власне, вона має пройти всі процедури військово-лікарської комісії і укладання контракту. При цьому запобіжником від зловживань, там, втечі чи ще чогось, є запровадження додаткового покарання. Тобто, якщо людина відмовиться від там, проходження В Л К, підписання контракту, ну, буде ухилятися від проходження військової служби, та людина, яка була достроково звільнена, то це призведе до додаткового кримінального покарання, якщо не помиляюсь, там, від п'яти років.